Щоденник мандрівного монаха, том 15, глава 10, Це все влаштував Крішна, 31 січня 2020 року. Минулого тижня я гуляв вранці пляжем у Дурбані, Південна Африка, коли задзвонив мій мобільний телефон. Алло, Махарадже, це Крейг, Крейг зі школи. Ого, Крейгу, я навіть не пам'ятаю, коли ми востаннє спілкувалися. Як у тебе справи? Просто чудово, відповів він. Я чув, що ти відновлюєшся після важкої операції і просто хотів зателефонувати та побажати тобі здоров'я. Дуже дякую, Крейгу, це дуже люб'язно з твого боку, відповів я, але мені цікаво, звідки в тебе мій номер? Я познайомився з кількома твоїми учнями тут, у Каліфорнії, відповів він. А ще я стежу за тобою у Фейсбуці, ти молодець. Що ж, дякую, відповів я. Пам'ятаєш, як у 1969 році я передбачив, хто буде твоїм гуру? Тепер все збулося, нагадав він. Це правда, ти справді передбачив, погодився я. Ми обидва розсміялися. Що ж, одужуй, мій друже, побажав він, і давай підтримувати тісніший зв'язок. Добре, підтвердив я, так і зробимо. Крейг нагадав мені про визначальний момент у моєму житті. Емоції переповнювали мене, тож я сів на лавку. Подивившись на океан, я став роздумовувати і дивуватися таємничим шляхам Господнім і згадував той момент. У липні 1969 року я перебував у місячній відпустці з корпусу морської піхоти США і жив із шістьма друзями в орендованому будинку в моєму рідному місті Кентфілд, штат Каліфорнія. Одного вечора пролунав телефонний дзвінок. «Аго, Стіве!» – покликав один із хлопців. «Візьми слухавку, будь ласка». «Ну, чуваче, я дивлюся Беверлі-Хіллз», – крикнув Стів у відповідь. «Я ні за що не встану». «Я візьму», – сказав Джонні покірним голосом. Він поставив пиво і потягнувся з дивана на кухню. Цей клятий телефон дзвонить цілими днями, але ніколи не дзвонить мені. «Звісно, це тебе, Брайане», – покликав він мене. «Хто це?» «Не знаю, я не питав», – відповів Джонні, та голос у нього офіційний. «Дякую, друже», – мовив я, взявши в нього слухавку, а в слухавку промовив. «Алло, це Брайан, чим можу допомогти?» «Це молодший капрал Тібіц», – почувся командний голос. Я одразу зрозумів, що це офіцер морської піхоти. «Сер, так, сер, слухаю». «Капітан місцевої служби просить вас прийти до нього завтра вранці о 0800», – сказав він. «У чому справа?» – запитав я. «Це секретна інформація, солдате». «Звичайно, гаразд», – відповів я. «Я буду». Наступного ранку я прибув у повному обмундируванні до центру морської піхоти на Медісон-авеню в Сан-Рафаелі о 8 годині ранку. Я знав, де він розташований, бо записався туди. Капітан, серйозний на вигляд чоловік років 60, вказав мені на стілець перед своїм імпозантним письмовим столом.
Трьома роками раніше.
«Молодший капрале Тібіце, дякую, що прийшли», – почав він. «У мене є звіт про вашу зустріч із військово-морськими лікарями минулого тижня в Окленді». «Так, сер», – занервував я. «Синку», – вів він далі, – «за порадою тих лікарів ми звільняємо тебе з корпусу негайно. Це почесне звільнення». Я відчув, як мій шлунок опустився. «Але чому?» – вигукнув я. «Я думав, що їду до В'єтнаму». «Згідно з рапортом, ти вступив до корпусу разом із 8 своїми шкільними друзями. Це так?» «Так, сер», – підтвердив я. «Це всі хлопці з моєї шкільної футбольної команди». «А коли твій підрозділ відправився до В'єтнаму, то тобі наказали залишитися для проходження поглибленої підготовки зі зброєю, чи не так?» «Так, сер, підводне підривання». «А далі ти деякий час служив на території США?» «Так, сер». «Але поки ти був на території США, твій загін потрапив під шквальний артилерійський та ракетний обстріл під час Тетської наступальної операції, тож всі твої друзі загинули, вірно?» «Так, сер», – стишився я. «Лікарі визначили, що це сильно вплинуло на тебе», – повідомив капітан. «Ми не вважаємо тебе придатним до бою». «Проте я вже пережив це», – вже голосніше мовив я, – «і готовий йти». «Якщо вірити інформації, що лежить тут переді мною, то ні», – сказав він, постукавши пальцями по сторінках на своєму столі. Він додав: «Твій батько помер?» «Так, сер, минулого року. Тут написано, що він служив на авіаносці «Кебот» під час Другої світової війни в південній частині Тихого океану. Йдеться про те, що він мав поранення і отримав пурпурне серце». «Так, сер», – здивувався я. Він бачив там бойові дії, але перед смертю він побажав, щоб я приєднався до Збройних сил. «Твоя мати вийшла заміж знову?» – запитав капітан. «Ні, сер». «Ти допомагаєш їй фінансово?» «Так, сер, допомагаю». «Синку, ми все це врахували. Твої документи на звільнення надішлють поштою протягом тижня». «Але, сер...» «Це все, солдате». «Проте я більше не солдат», – відповів я, підвівшись. «Ти віддав кілька хороших років своїй країні», – промовив він. «Тепер ти можеш цим пишатися». Коли я повернувся додому, то поділився новиною з друзями. Вони всі підстрибували від радості, але я був у відчаї. «Давай, хлопче», – сказав Стів, – «будь щасливим. Ти знаєш, скільки хлопців мріють про те, щоб не йти на війну у В'єтнам». «Ти знаєш мою історію, Стіве», – відповів я. «Гарві, Джері, Пол, всі інші загинули в бою, поки я був у Штатах. Їх немає, а я все ще тут. Тож від цього я почуваюся погано». Настрій у кімнаті раптово змінився. Крейг, найдуховніший із моїх друзів, заговорив. «Кожен має свою карму, Брайане», – сказав він. «Намагайся не відчувати себе винним. Карма – це закон природи. Те, що ти робиш добре чи погане, повертається до тебе. Тоді не був твій час помирати, і зараз теж не твій час».
Неважливо, буркнув я. Я спустився до церкви на розі вулиці і незграбно сів на лаву зі складеними руками. Я не пам'ятаю, щоб коли-небудь заходив до церкви, промовив я вголос. Я не знав, до кого звернутися, тому спрямував свої слова до хреста на вівтарі. Мої батьки не були релігійні, та і я, мабуть, теж. Однак, що я можу сказати Богу? Я борюся з кількома проблемами і, чесно кажучи, не знаю, до кого звернутися. Якщо ти є, якщо ти існуєш, чи можеш ти дати мені знак, якийсь напрямок? В церкві було тихо. Я посидів ще кілька хвилин, нічого не відбулося. Тож я встав і пішов, прихопивши на виході одну з безплатних біблій, що стояли біля входу. Я зайшов до місцевої альтернативної книгарні. Переглянувши розділ зі східної філософії, я вибрав книгу, що, на мою думку, могла б допомогти. Вона мала назву «Тибетська книга мертвих». По дорозі додому я зупинився в парку і прочитав перші кілька розділів. Я зіткнувся з абсолютно чужою для мене ідеєю, теорією реінкарнації, ідеєю про те, що існує життя після смерті. Мабуть, віра в реінкарнацію трохи допомагає, подумав я. Якщо це правда, то це дійсно допомагає. Якщо це правда, виходить, у хлопців, напевне, все гаразд десь в іншому місці. Коли я нарешті повернувся додому, Крейг сидів на дивані і чекав на мене. Він бачив, що я засмучений навіть без моїх слів. Крейг ставився до мене як старший брат. Високий, веснянкуватий, із густим рудим волоссям, він виділявся в натовпі. Він добре вчився в школі, доки не потрапив у наркотичну культуру і не почав пропускати заняття. Розумний і допитливий від природи, він нещодавно почав виявляти інтерес до індійської філософії. «Агов, Брайане, Білі бачив, як ти зайшов до церкви», – мовив він. «Як щодо того, щоб сісти й поговорити, як у тебе справи?» «Я просто не знаю, куди рухатися далі», – зізнався я. «Думаю, тобі варто подивитися на схід», – сказав він. «Наприклад, на Індію. Туди їздили Бітлз, вони жили в ашрамі кілька тижнів. Слухай, вчора я був у Сан-Франциско в районі Хейт-Ешбері, де відвідував друзів. Мені дали запрошення на велику подію, яка відбудеться завтра у парку Золоті Ворота». «Так, а що то за подія?» «Це великий парад із гігантською колісницею з Індії», – розповідав він. «Духовне зібрання. Люди одягаються, як в Індії, вони співатимуть пісні, палитимуть пахощі, ну і таке інше. Йдеться про Хейт Ешбері, всі хіпі в Сан-Франциско зберуться. Що це все означає?» – запитав я. «Я не зовсім впевнений», – відповів Крейг. «Однак наприкінці буде вегетаріанський банкет, тож я йду. Хочеш піти зі мною? Це ж безплатно».
Мабуть, так, припустив я. Мені не дуже хочеться йти на велике святкування, але, мабуть, піду, якщо ти підеш. Ну це не просто святкування, промовив Крейг. Можливо, ти знайдеш відповіді, які шукаєш. Так, звичайно, гаразд, сказав я. Де ми зустрінемося? Зустрінемося на заході, відповів Крейг. Просто проїдь через міст Золоті ворота і поверни на другий з'їзд у парку. Ми можемо зустрітися опівдні біля великої колісниці. Наступного ранку я встав пізно і поспішив крізь затори до мосту Золоті ворота, що розташований за годину їзди від місця, де ми жили. Довжелезна черга з нерухомих автомобілів розтягнулася щонайменше на півмилі біля платного в'їзду. Щойно надійшло повідомлення про серйозну аварію на мосту Золоті ворота, оголосив диктор по радіо. Дорожній патруль Каліфорнії повідомляє, що затримка триватиме кілька годин. Через 2 години я здався. Мабуть, це моя карма, подумав я, згадавши пояснення Крейга щодо невдалих поворотів подій. Наступного дня Крейг увірвався на кухню, де я снідав. «Привіт, Брайане!» – вигукнув він. «Що сталося, друже? Я всюди тебе шукав на вчорашньому параді». «Вибач», – відповів я, – «на мосту сталася аварія. Я чекав кілька годин і просто здався». «Чуваче, ти справді все пропустив», – запевнив Крейг. «Це було надзвичайно, там юрбилися буквально тисячі людей. Колісниця була величезна, ми всі тягнули її через парк на мотузках 3 милі до пляжу. Потім у нас був банкет із рисового пудингу, фруктового салату і солодких кульок. Їжа була дуже смачна. Та знаєш, що мене найбільше вразило? Що? Запитав я. Гуру, відповів він. Він духовний вчитель людей, які організували цей захід. Він з Індії і приїхав на колісниці зі статуями їхніх богів. Його промова в аудиторії з назвою Family Dog була суперкрутою. Він почав із того, що сказав нам, що заспіває пісню індійського святого, який жив 450 років тому. Далі він пояснив цю пісню. Це було щось про втілення Бога, який жив 500 років тому. Наприкінці він і нас теж заохотив співати, танцювати і куштувати їжу. Ого, шкода, що я все це пропустив, відповів я. Так, але послухай це, вів далі Крейг. Я думав про тебе під час його промови. Все, що він говорив, здавалося, резонувало з тим, який ти є. Я маю на увазі, що він говорив про пошук відповідей на життєві питання, про те, як ми боремося в цьому світі, але є духовний вихід, такі справи. І коли він сказав, що його практика включає спів і танці, я подумав, так, це Брайан, коли в нього все добре, тому що ти любиш співати і танцювати, і знаєш що? Що? Я переконаний, що він твій гуру. Я серйозно, чуваче, одного дня ти станеш його учнем. Ні за що, Крейгу, заперечив я. Я ж навіть не шукаю гуру. Я розумію, погодився він. Однак, якщо ти коли-небудь захочеш знайти гуру, він стане і твоїм гуру теж, повір мені, я запишу його ім'я для тебе.
Відірвавши шматок газети, яка лежала на дивані, він записав кожну літеру імені гуру і передав його мені. «Вони називають його Шріла Прабхупада», – оголосив Крейг. Я взяв клаптик паперу і запхав в кишеню джинсів. Тієї ночі перед сном, коли я вивертав кишені на своєму ліжку, то знайшов цей папірець. Я помістив його на обкладинку свого альбому «Оркестр клубу самотніх сердець сержанта Пепера» гурту «Бітлз». Кілька тижнів я обмірковував пораду Крейга шукати на сході відповідь на питання, чому мої друзі загинули на війні, а я ні. Моє звільнення з морської піхоти, хоч і було почесне, також тяжіло над моїми думками. Зрештою, я вирішив покинути будинок, в якому жив із друзями, покинути Каліфорнію і взагалі виїхати зі Сполучених Штатів. Наразі я поїду до Європи, познайомлюся з іншими країнами і культурами, познайомлюся з іншими людьми, можливо, знайду відповіді на свої питання, думав я. У вересні 1969 року я з другом сів на літак до Європи. Ми відвідали Англію, Данію, Францію, Німеччину та Грецію. Проте ми все ще не були насичені, тому вирушили далі – до Туреччини, Єгипту та Лівану. Я почав думати про подальшу подорож до Індії, коли непередбачувані обставини змусили мене повернутися до США. Після повернення я одружився. Потім разом із дружиною почав серйозно дотримуватися порад Крейга, відвідуючи лекції усіляких йогів і духовних вчителів, які самі приїхали з Індії зі своїми вченнями. Згодом, за волею долі, у грудні 1970 року ми з дружиною натрапили на невеличку групу людей, які були схожі на монахів. Вони були одягнені в шафранові шати, співали й танцювали на головній галявині кампусу Мічиганського університету в Енн-Арборі, де я працював садівником. Навколо них зібралася велика група студентів, близько 200 осіб. Коли спів припинився, один із монахів вийшов вперед, щоб заговорити. «Дякую вам, хлопці та дівчата», – виголосив він чистим і радісним голосом. «Це повторення мантри Харе Крішна – трансцендентна звукова вібрація, що сходить із духовного світу». Студенти почали розходитись. Через якийсь час їх залишилося лише декілька. Однак я стояв ошелешений, зачарований присутністю молодого монаха і атмосферою, яку вони створили. Молодий монах підійшов до мене. «Мене звати Вішнуджана Свамі», – сказав він. «А тебе?» «Брайан», – відповів я. «Розкажи мені більше про те, що ти робиш. Розкажи мені про Крішну». «Спершу я розповім тобі про мого гуру», – сказав він. «Зрозуміти Крішну можна тільки милістю духовного вчителя». «Хто твій гуру?» – запитав я. «Його звуть Шріла Прабхупада», – повідомив він. Ім'я було знайоме, але я не міг збагнути чому. Воно пролунало дзвіночком і пробудило глибокі емоції, яких я не міг зрозуміти. Ми сіли, і Свамі говорив про Шрілу Прабхупаду понад годину. Коли він закінчив, то запитав мене, то що ти думаєш?
Чи може він бути й моїм духовним вчителем? Чи можу я бути його учнем, як ви? Запитав я. Незабаром я ним і став. Ми з дружиною переїхали до сусіднього храму Харі Крішна, і вже за рік я став посвяченим учнем його божественної милості Шріли А.Ч. Бхактіведанти Свамі, якого учні та послідовники ніжно називають Шрілою Прабхупадою. Я давно забув той короткий обмін думками з моїм другом Крейгом після того, як він побачив Шрілу Прабхупаду на фестивалі колісниць у Сан-Франциско. Проте через 10 років після мого приєднання до руху я поїхав відвідати свою матір у Каліфорнії. Там я став переглядати деякі з моїх старих речей, які залишив у неї перед від'їздом до Європи. Коли я взяв до рук платівку «Оркестр клубу самотніх сердець сержанта Пепера», з обкладинки випав крихітний жовтий шматочок газети. Піднявши його, я побачив ім'я Шріли Прабхупади, написане почерком Крейга. Раптом все повернулося до мене. Я розплакався. Мене дивувало, як Господь влаштовує так, щоб його віддані приходили до свідомості Крішни, як він влаштував мені зустріч і притулок мого вічного духовного вчителя Шріли Прабхупади. Я міг лише дійти висновку, що такі упорядкування не від цього світу. Шріла Прабхупада сказав те саме. Сьогодні той день, коли пішов мій гуру Махарадж. Я народився в одній родині, а мій гуру Махарадж народився в іншій. Хто знав, що я прийду під його захист? Хто знав, що я поїду в Америку? Хто знав, що ви, американські хлопці, прийдете до мене? Це все Крішна влаштовує. Ми не можемо зрозуміти, як усе відбувається. Лекція Шріли Прабхупади на день відходу Шріли Бхактісіддханти Сарасваті Госвамі Махараджа, Лос-Анджелес, 9 грудня 1968 року.